Долучимо до нашого ефіру Олексія Кучеренка, народного депутата України, фракції «Батьківщина», першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олексію, вітаємо в ефірі.
Вітаємо!
Вітаю вас, добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Дивіться, сповіщається, що можуть бути відключення з вісімнадцятої до двадцять третьої по всій території України. З чим вони в першу чергу пов'язані? І з тим, що там, де зруйнована енергетична інфраструктура, треба якось пережив, перепідключити, чи з пошкодженням лінії електропередач? Як пояснюється по всій території України відключення?
Стабільність енергопостачання, його перерви, залежить від двох факторів. Перше – це наявність потужності генерації, тобто, тобто джерела електроенергії. Хтось має виробити або на атомних станціях, на теплових, на гідро, на сонячних, на вітрових, на інших, має виробити якусь кількість електроенергії. А друге – це мережі, складні мережі, високовольтні, це Укренерго, е, обленерго розподільчі, вони мають доставити цю електроенергію. Там своя складна логістика. Ну, це, уявіть собі, що це якісь дороги, от ці, мережа доріг, мережа доріг з якоюсь пропускною здатністю. І ось в залежності від цих факторів або є постійне безперебійне енергопостачання, або немає. На сьогодні вражено і перший фактор, і другий.
Угу.
По-перше, тобто по виробництву електроенергії. І до того ці удари, ви ж подивіться, всі останні удари йдуть по теплових станціях. Тобто вибивають Ладижин, Дніпропетро, Дніпровська, Дніпропетрівськ, Бурштин, Добротвір, інші станції, по них луплять, і там втрачено приблизно, враховуючи сьогоднішній удар, сьогодні один, одну тисячу мегаватт втрачено, до того було приблизно чотири. Тобто всього п'ять, мінімум п'ять тисяч мегаватт. Щоб ви зрозуміли, що це таке, це п'ять атомних блоків по потужності. Ми втратили генератор. І так само, ви, ви просто сказали вірно, що вражені і підстанції, тобто трансформаторні логістичні вузли. Уявіть собі, що це вузлова станція на залізній, на залізній дорозі, і вона вражена, вона не може пропустити поїзди, товари, вагони. Ось в результаті сьогодні Укренерго звернулася, попередила, що дуже ймовірно, що будуть графіки, тобто обмеження електроенергії. Відповідно, графік – це в когось буде чи не буде електроенергія, ну, в залежності від того, там Справедливості по всій Україні важко добитися, бо там різна логістика. Будуть намагатися максимально цього не робити, але там, де е, в переважній більшості областей можуть бути застосовані графіки обмежень. Приблизно така картина. Це на сьогодні, ну, ну такий е, природній наслідок, на жаль, розумієте, це логічно те, що відбувається. І ми сьогодні бачимо в тактичному плані ці проблеми, і головне постає питання, що ж далі робити? Бо ви бачите, як тільки ми якось відновлюємо роботу, ремонтуємо ці станції, енергетики підіймають блоки, знов перелітають кинжали, знов перелітають ракети, значну частину, слава Богу, збивають сили протиповітряної оборони, але ж вони прориваються, вони наносять ураження. І саме тому і сьогодні Укренерго каже, ми, слава Богу, беремо імпорт, тобто підтримку енергетичну з Євро, з Європи приблизно на рівні один і три тисяча триста мегаватт. Зрозуміло, це більше навіть атомного блоку. Тобто втратили п'ять, тисячу триста беремо, п'ять тисяч втратили, відповідно, все рівно не вистачає. Нас рятує певною мірою цей імпорт тимчасово. Що буде далі, дуже важко сказати, бо, розумієте, енергетики свою справу роблять, але в умовах от таких постійних атак дуже важко щось передбачити. На жаль, ну така перспектива така не дуже радісна.
Угу. Пане Олексію.
Я ще раз хочу сказати, я не передбачаю катастрофи у вигляді блекаута, тобто тотально. Згадують двадцять третього листопада двадцять другого року, коли ця країна там практично без електроенергії, саморозвантаження системи, повністю такий хаотичний, неконтрольований процес. Такого, як на мене, не буде, але обмеження, на жаль, будуть нас, за нами слідувати, ну, найближчим часом і в короткій, і в середньостроковій перспективі.
Угу. Пане Олексію, знаєте, дуже добре, що не прогнозують і енергетики, і за вашими прогнозами не буде тотальних блекаутів, тому що минулого разу мені зробили якраз такий подарунок на день народження, коли ви згадали оцей тотальний блекаут. Зараз ми бачимо певні зміни все-таки у тактиці росіян. Якщо раніше вони били по системи, системах розподілу електроенергії, то тепер чомусь почали бити саме ціллю стала генерація. Чому от вони змінили тактику?
Ну, системи розподілу, вони, розумієте, це така розгалужена мережа трансформаторних підстанцій, вони не концентровані. Тобто ті трансформатори на якійсь великій площині, трансформаторні підстанції, вони розсереджені. Між ними є там е- реле, там, е- переключателі та проводи. Тобто Там наносять враження, але його достатньо швидко можна відновити. Дійсно, ключова там проблема з трансформаторами, але якщо є певний резерв трансформаторів, а нам сьогодні допомагає вся Європа і весь світ, то, відповідно, достатньо швидко можна е, зробити ремонт, замінити трансформатор, а за цей час заживити якийсь регіон, регіон ну, по резервному шляху. Тобто не працює головна магістраль, ми через обхідні дороги якось доставляємо вам товар, якщо переводити на на.
Угу.
А от коли лупиш по станціям, то ти сам товар зменшуєш обсяг цього товару, і, відповідно, створюється дефіцит. І ми по останні місяці живемо саме в дефіциті цього товару під назвою електроенергія. Путін це зрозумів дуже добре. Він же бачить на сьогодні, що достатньо послаблена наша система протиповітряної оборони. Ну ви ж розумієте, що якщо навіть президент декілька тижнів тому, коли Трипільська ТЕЦ була вражена, це було двадцять другого березня, він же сказав, да, що летіло одинадцять ракет, сім збили, а на чотири, що не вистачило просто ракет. Ось, на жаль, така, такі реалії.
Угу.
Я сподіваюся, що в зв'язку з розмороженням підтримки ракет вистачає, але, на жаль, там свої закони в цій ракетній війні. Ці ракети, ну, збити практично неможливо. Там є якась статистика, і так збивають, слава Богу, значну частину нашої сили протиповітряної оборони. Який вихід? Резервні потужності, укриття, але там, де вони зможуть захистити від ракет, бо абсолютно безполезно, немає сенсу, не можна побудувати над великою станцією цей саркофаг. Можна укрити трансформатор. Розумієте, трансформатор можна в бетон там, або під землю зарити, це і треба робити. А от станції потужні, такі як Трипільська станція, Ладижинська, Бурштинська тощо, вони мають захищатися об'єктовими, об'єктними протиповітряними протиповітряної оборони і загальною системою протиповітряної оборони. Про це вже військові краще знають.
Пане Олексію, дякую вам за роз'яснення. Раді були бачити вас у нашому ефірі.
Спасибі.
Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.